Хокейний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. У нас сьогодні вісімнадцяте травня, неділя. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Прямо тут і зараз, хто цього не зробив досі. Е, Нагадую, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі — найважливіша підтримка нашому каналу. І розглянемо чотири матчі, е, недільних матчів вісімнадцятого травня. Казахстан, США, Словенія, Австрія, Угорщина, Швейцарія і Словаччина, Латвія. Перший матчі два — це Словенія, Австрія. Тут я вибираю фору на австрійську хокейну збірну мінус один і п'ять, в основний час один сімдесят дев'ять. В матчі Казахстан США я думаю, що все ж таки збірна Казахстана, можливо, і програє, але заб'є як мінімум шайбу, можливо, і дві. Тому я вибрав індивідуальний тотал Казахстана більше одного рівно. Більше однієї шайби рівно. один шістдесят дев'ять. Далі два матчі пізніше будуть уже. Угорщина, Швейцарія. Тут я вибираю індивідуальний тотал Швейцарії в основний час п'ять шайб і більше. один шістдесят два. І Словаччина, Латвія. Індивідуальний тотал Латвії більше двох шайб. один дев'яносто шість. Дякую за увагу. Підписка, лайк, коментар. Ви найкращі друзі. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди, за активність, підтримку. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.